У справжній царині капітально відремонтованого і відновленого шахового клубу на базі 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради добігає кінця Кубок Дніпра з шахів серед чоловіків та жінок з класичної гри з обрахунком національного рейтингу, який зібрав представницький склад учасників як за кількістю, так і за якістю, де серед 47 тих, хто сіли за дошки не нижче другого дорослого розряду, присутні три майстри спорту України і 10 кандидатів у майстри, що робить турнір одним з найрейтинговіших за останній час на теренах мегаполісу, що, звісно, не може не тішити федерацію міста з цього виду спорту, який, окрім іншого, увібрав у себе цілий світ не тільки гри, але і мистецтва, науки і навіть елементи військової тактики та стратегії.
Це вперше в обновленому шаховому клубі такий чемпіонат. Він зібрав рекордний по якістю шахістів, три майстра спорту, десяток кандидатів в майстри спорту. Для усіх шахістів Дніпра це велика подія. Це свято шахів. Я дуже впевнений, що це буде свято продовжуватися. Дуже хотілося б подякувати Федерації шахів Дніпра, особливо спортуправлінню, управлінню мистецтва, науки за помощь, за плідну працю, за те, що шаховий клуб працює, турніри ежедневно проходять. Все від наших всіх шахістів велика подяка.
Серед учасників і восьмирічний Мирон Нетребка, який, попри юний власний вік, доволі титулований спортсмен і не тільки в Україні. Він чемпіон світу і Європи і щойно повернувся з Греції, де за підсумками юнацького чемпіонату континенту хлопчина здобув дві золоті медалі з рапіду та бліцу і став срібним призером у розв'язанні шахових композицій.
Я дуже радий, та мій тренер, та всі мої близькі люди. Грати мені було тяжко. Ну, не так тяжко, але тяжко. Тому що у мене дуже багато разів оставалася одна секунда. Та в цьому і складність була. Але мені вдавалося прийняти правильні рішення, та я переміг.
Головна боротьба за нагороди на старті турніру, який проводиться за швейцарською системою у 9 турів, очікувано розгорнулася поміж його головними фаворитами, майстрами спорту України Артемом Марченком, Володимиром Шалдибіним та Георгієм Метревелі. Втім, згодом, можливо, десь несподівано для непосвячених, зненацька вистрелив Артем Топал, який перед двома заключними турами одноосібно очолює перегони, маючи в активі 6,5 набраних очок і перевагу на фініші в тому, що вже провів поєдинки з основними конкурентами за перемогу. Зрештою, не будемо вдаватися у передчасні підсумки і висновки, це спорт, і в ньому всяке буває. Наразі зачекаємо вечора четверга, коли будуть зіграні партії заключного туру, які дадуть вичерпні відповіді на питання про чемпіона і призерів Кубка Дніпра з шахів.